Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді нова врізна серія світлодіодних світильників від торгівельної марки BIOM, серія C B. Вони йдуть в круглому виконанні. В даній серії є три моделі: це дев'ять ват, вісімнадцять ват і двадцять чотири вати. У всієї серії енергоефективність сто люмен на ватт, температура світла п'ять тисяч кельвінів, індекс кольоропередачі вісімдесят. Вся серія оснащена новими драйверами з гальванічною розв'язкою. Що цікавого в даній серії? Даний світильник, наприклад, дев'ятиватний, у нас має яскравість дев'ятсот двадцять люмен. У нього розмір іде вісімдесят п'ять міліметрів, товщина шістнадцять міліметрів. У даній серії є дві основні особливості. Це перша, є ось така ось декоративна вставка, тобто світильник буде на стелі давати дуже гарний, цікавий ореол. Друга особливість — це те, що у світильників регулюється монтажний отвір. Тобто ми можемо пересувати монтажні лапки і тим самим регулювати монтажний отвір. Наприклад, дев'ятиватний світильник може монтуватися в отвори від п'ятдесяти п'яти міліметрів до сімдесяти п'яти міліметрів у діаметрі. Сам світильник, нагадую, вісімдесят п'ять міліметрів у діаметрі. вісімнадцятиватний світильник у нас має яскравість тисяча вісімсот п'ятдесят люмен, діаметр сто двадцять міліметрів. Даний варіант світильнику може монтуватися в отвори діаметром від ста п'ятдесяти п'яти міліметрів до ста десяти міліметрів. Ось такий ось у нас регулювання монтажного отвору. Тобто нажимаємо на язичок і пересуваємо наші монтажні вуха. Ще раз нагадую, вісімнадцятиватний у нас монтується в отвори від п'ятдесяти п'яти міліметрів до ста десяти міліметрів. двадцятичотириватний світильник у нас має яскравість дві тисячі чотириста тридцять люмен, діаметр у нас сто сімдесят міліметрів, висота вісімнадцять міліметрів. Також у нас є регулювання монтажного отвору.
Можемо пересувати наші монтажні лапки. Дуже цікавий, дуже корисна ця функція з регулюванням монтажного отвору. Зараз ми спробуємо підключити дані світильники і подивитися, як вони світять. Що, підходимо ми до тестування даних світильників. Будемо зараз підключати нашу дев'ятиватну модель. Подивимось, як він світить. Дуже яскравий світильник. Ось наш кант з акрилу, котрий буде давати ореол на стелі. Дуже чудово буде підходити як для натяжної стелі, так і для гіпсокартонової стелі. Ідеальний варіант для тих варіантів світильників, коли нам треба замінити світильники, але ми не можемо чітко підібрати діаметр нової моделі. У даних світильників, нагадую ще раз, регулюється посадочне місце. Тобто мінімальний отвір, в який цей світильник може монтуватися, це п'ятдесят п'ять міліметрів. Наш вісімнадцятиватний світильник дуже яскравий. Ідеально впишеться в будь-який інтер'єр. Ну і двадцятичотириватний світильничок, найпотужніша моделька в даній серії. Як на мене, дуже чудово впишеться в торгові приміщення, де треба отримати велику кількість світла. Також мінімальний діаметр врізного отвору тут п'ятдесят п'ять міліметрів.
Якщо вас зацікавили дані моделі світильників, ви можете їх замовити у нас на сайті, приїхати подивитися їх. Світильники дуже якісні, дуже яскраві, з температурою світла п'ять тисяч кельвінів, що впишеться в будь-який інтер'єр. Дякую вам за перегляд. Гарного дня!